Всім добрий день. Опороси у нас продовжуються. Сьогодні теж приймав опорос тут. Ось оці ось красавці народилися. Зараз їм откусю зуби. Ну, тут, тут нормально, а тут маловато, конечно. Тут п'ять штук тільки. Я зараз від цієї добавлю. Ці штук три добавлю. Давай обкусим зуби, поки видно трошки. Возьму каструльку свою любиму і повкидаю їх і виносю до світла. Ні, ні, нормально, я їх віддам, не переживай. Я зараз возьму їм трохи зуби чуть-чуть їм откушу. Трошки, я чуть-чуть. Хай буде п'ять, а там скільки в мене їх один, хай буде шість, ага. Нормас. Заведемо хвостооттинач. Все, Мурка буде зараз підказувати. Іди, бо тут працюють професіонали. Де ще? Кричить, як тігр. Бачиш, закрила і не, не підпускає мене. Ось. Обкусюю зуби положив, він собі ліг і лежить. Все, виключаємо світ.
Все, синок, кидай. Занеси, пожалуйста, його туди.
Так, все, всі обкусили, заносимо назад. Такі важкенькі. Так, це яка тут?
Синок каже, занось сам, бо я її боюся. Каже, що буде почне мене кусати. Ні, треба ж акуратно. Я не буду нічого вилажую, дивись тобі їх всіх. Всіх віддаю. Ні-ні-ні, всіх цілі, дивись, трошки хвости там чуть-чуть укоротив. І трошки зуби. Все, все. Все, кипіш в сторону. Трошки зробили маніпуляції. Ну, я отсюда перекину трьох до цієї, бо ця народила тільки п'ять, а в цієї одинадцять. Для первістки багатувато, я трьох самих менших перекину сюди. Зараз підемо рябухиним зробимо маніпуляції. Чи зразу перекину ці? Ну, я хотів перекинути вже, як буде годувати. Опорос не засняв, бо просили зняти, бо я прийшов, вони вже тусувалися, вона вже при мені пос- почистилась і все. В сараї тепло. Проблем нема. Там мать всі двадцять п'ять. Ну, тут градусничок у нас такий. Да, двадцять п'ять градусів.
Якраз для малих.
Для малих якраз замечательно. Ну що, підемо рябухиним дамо ще трохи металу тяжолого вколем їм.
Да.
Все, тепер я спокоєн, синок. Всіх проколов, тих проколов. Подобається, як сінце перебирають ось потрошку. Потрошку їм даю для того, щоб шлуночок працював гарно. Клітковину їм потрібно. Це вже має таке там не люцерна, а чуть ли не сіно лугове получилося. Думав ще заставить, но мать, подискуємо, да, Андрюха? І посіємо пшеничку. Сейчас перекину. Перекину трохи ребят сюди. Самих менших возьму щось. Цього ось перекину. Отак. Отак. Що вона нюхає, не з'їсть? Лягай, лягай, я тобі ще підкину, лягай. А ну, тільки не їж його. Отак. Зараз я самих менших. Давай ще цього. Тихо, тихо. Отак, ще цього. Цього дюрка закинемо туди. Зроблю їм по вісім. Давай, і оцього. І оцього. І оцього. Все.
Я ходив, виглядав, щоб вони їх кормили, думаю, щоб, щоб не відвлікалось. Ну, ходив, ходив, вже й повичищали, поприбирали. Нічого, я думаю, прийме. Підгодуєш їх трохи, да? Ти ж не будеш їх їсти, ні? Ти їх підкормиш, і вони будуть такі, як в тебе, бо в тебе п'ять отаких, а я тобі три таких сиротки підкину. Ну, да, я зайду трошки лампочку ще підніму. Отак. Бо одинадцять для первістки буде багатувато. Так якраз буде гарно. Відкрию трохи, бо жарко вже стало. Що я, Андрюха, повністю відкрити чи ні? Чи хватить так?
Давай поки так перевіримо, як воно.
Давай, давай. Як воно трошки хай. Бо поки ж маленькі дітки у нас, щоб нам ну, не треба, щоб все тепло вилітало. Тут повітря нормальне, тут не прийшли всі дружно, починають випрашувати у мама. Лягла, закрила їм всі проходи. Все, ну, ти охороняй їх, а ми пішли. Пішли, я тобі чуть-чуть дам ось, на. На. Синок, можеш прикрити мене. Я їм даю вітамін, поняла? І не треба мені підказувати. І даю в дві різних ноги. Ау! Упав шприцом. Упала інструмента.
Це Альбертіновна, це сама любима Андрюхина свиня. Вона сама така моцна. Ну, Альбертіновна, щоб ти відвліклася, на, на. Ось я тобі кинув, щоб ти мені не намішала. Це манюнький якийсь. Манюнька свиночка. Що? А ну, Альбертіновна, не трої. Не трої.
Трошки покатала тебе.
Ага, трошки везе. Все одно їм треба давати. Хоч везе. Хоч везе, бачиш, хоч не везе.
Друзі, у нас на цьому моменті вимкнувся мікрофон, але ми хотіли показати, тут у нас свиноматка, яка родила саме перша в новому сараї. І подивіться, які в неї класні п'ять дюрків таких. Це вона їх підгодовує зараз, такі гарні. А тут ми хотіли показати, це Альбертіновна сразу після того, як ми прокололи її поросят, теж лягла підгодувати їх.
Всім дякуємо за перегляд. Всім пока.